Всім привіт, друзі! Ви на каналі SanyOK, і сьогодні будемо робити ремонт в домі розбійників. Так, я не думаю, що хтось робив тут ще ремонт, ну, можливо, робили, я не знаю. Ну, ми тут точно зробимо, напевно, ремонт, <laughs> якщо я з- захочу. Да. Ну, цього, я думаю, треба відпустити. А чого вони тут його с- посадили? Може, тут не було. Що ви йому зробили? Що він вам зробив? Що за бійня почалась? Ем, ну, в принципі, це добре. А, що це за бійня почалась? Не вбивати голема, він ще не встиг нічого зробити. До мене є залізо десь тут? Ось. Треба трохи. Все, йди далі. Так. Ну, ми починаємо. Зразу можна прибрати це листя, я думаю, що воно наоборот, тому що це все. Так, відразу беру кам'яні блоки, що можна було замінити на нормальні. Ось тут я вже бачу, що треба тут замінити. Так. Мені звичайно зламали цей кругляку. Так. Так. Тут ставляємо. А де голем? Ем, ну, а де голем? Ну, хоч його не знищили, надіюсь. Це хто, блін? Чого вони тут сидять? Чого розбійник? Це розбійники теж? Ну і ми їх відпустимо, напевно. А чи не треба було їх відпускати? Не знаю, я не хочу поки що їх виносити. Окей. Продовжуємо робити ремонт. Так. Прибираємо це непотрібне листя. А, це блок потім. Окей. Прибираємо листя. Замінюємо блоки. І робимо все по красі. Так, з цієї сторони нормально. З цієї сторони ось тут би замінити блок. Так. А це тут повинно бути? Чи я щось поставив уже? Не знаю.
Ну окей, вроді скрізь вже нормально, якщо не думаю. Що, що напевно, зсередини покажу. Окей, поїхали робити ремонт всередині. Тут же спочатку роблю такий вхід нормальний, щоб був у них. Далі. Це ще що за стіл такий? Прибираємо, мені не подобається. Так, далі. Освітлення. Робимо нормальне освітлення. Тут у них взагалі нема освітлення. Добре. Так. Двері йдуть. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Виходить, що на четвертому блоці треба робити так. Отак буде красиво. Тут напроти двері, між тим. Окей. Отут нормально, щоб було скрізь освітлення. Далі, на другому поверсі. Так само. Раз, два. Ось тут повинно вроді. Да, тут. Посерединці. Окей. І на, на, найвер, найбільшому. А, ні, це ще на найвищий поверх. Так. Знайти тут центр десь. Напевне, це він і є. Ось тут. один, два, три, один, два, три. Ну, вроді так, вроді це і є центр. Окей. Тут ступеньку треба замінити, то є дуже гарна. Сундук, а в сундуку книга на зачар вогнестійкість і пляшка чар. Пляшечка, пляшечка. Пляшка чарів, вогнестійкість. Так. Ну, такий собі сундук, звісно. Я так думаю. Так, вроді замінив все нормально тепер. А де голем все ж таки дівся? Вони не б'ються зомбі? Ну, добре, в принципі. Окей, продовжуємо робити ремонт. Далі. Це велика така будівля. Тут мені треба, я думаю, зробити двері. Щоб був нормальний вхід, отакий красивий. І вставити вікна, то у них чомусь немає вікон. Я думаю, що взимку тут не дуже гарно. Тут, тут і тут ставимо вікна. І так на кожному поверсі. Ага, не на кожному, кстати. Ай-яй-яй, так, що тут придумати тепер? Це типу балкон, як я розумію. Що тут робиш? Це якийсь спуск. Це якийсь спуск, я не знаю, що так. Але добре, давайте тоді ставити меблі якісь. Перший поверх, я думаю, що тут буде типу кухня, щоб, наприклад, поїв, наприклад. І пішов, наприклад, на вулицю.
Две, двері. А ні, двері не треба, стоп. Сундуки, бочки там, не знаю. Верстаки, печки, коротше. Бочки якісь вони, звісно, для мене досі, не знаю, такий предмет. Бочки б я б скрізь понатикував ось так. Не в тій стороні ставлю. Ось так треба. Та блін, як блін, ось так треба було ставити. Тут все правильно. Далі. Я думаю, ось так буде пічка. Хоча давайте краще тоді другу пічку ось цю. Коптильня, коптильню. Збоку, тут все, тут все. А тут верстачок. Так, верстак, а тут сундучок. Сундучки вставляємо. Так, тут, щоб ніхто не впав, ось так можна зробити. Тут ну, в принципі, думаю, не важко буде впасти тепер. Важко, тут, в принципі, такого навіть і немає. Окей, далі продовжуємо. Тут багато, тому кухня повинна бути велика. Сюди можна поставити. Сюди, сюди. Бочка, напевно, сюди не впишеться. Краще верстак. І ось так, що верстак можна було хоча б дістати. Напевно, дістати. Хоча верстак так, напевно, не дістанеш. Чи дістанеш? Ну, в принципі, тоді хай так буде і нормально. Тут великі скрині ставляємо. Тут і тут. Далі. Тут по скрині, тут дві бочки. Два верстака. Щоб можна було це закрити. Ось такий перший поверх виходить. Я думаю, що нормально вийшло. Далі другий поверх. Другий поверх це щось, наприклад, тренування, або я не знаю навіть. Або, або, або речі. Так, тут, напевно, будемо речі зберігати у нас. Так, не туди поставив верстачок. Речі. Наприклад, хай буде діамантова броня, сама класична така. І діамантовий меч. Діамантова сокира. Сокира, як вона? Сокира, так і було. І кайло.
В принципі, так і буде. Далі. Ну, тут таке не дуже безпечне місце, я б сказав, тому, напевно, сюди. Можливо, просто щось таке поставити. Та щоб сюди поставити навіть. Не знаю навіть. Добре. Спочатку поставимо ось тут броня, щоб прямо перед виходом вдягнути і все. З мечем. Далі. Напевно, краще якусь огорожу я б зробив би, напевне. Тому що впасти сюди не треба. Так. Є. І ось тут можна ще поставити. Окей. Далі. Ось тут. Ні, не так. Отак. Ні, не так, ось так, ось так. Блін, вони вроді за руки держаться. Хоча. Да, блін. Окей. За руки. Чи просто якось два поставити, да і все. Ось так, наприклад, щоб сокирами не дивились. Не зрозумів, ось так. Тут, тут буде двоє з, з кирками. Так. І ще куди можна поставити. Ну, я думаю, що треба ось сюди і ось сюди. Тут буде двоє з сокирами. Так, і напевне ще б з лопати, напевне, і з мотикою. Не мотика, як мотика, так і буде. Так, добре. І лопату. Щоб був повний комплект. Так, а що поставити? Я думаю, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Так. Тут я поставив все. Думаю, в цьому вікні чи в цьому. В цьому в мене тут таке той. Я, напевно, в цьому поставлю.
Ну, типу сюди. Окей. Ось такий у нас огроменний дім, можна сказати, не дім, ну, як бронь, броня, щоб надіти броню, є місце. Я думаю, непогано вийшло. Так, але я думаю, що це ще не все, бо, як подумав, можливо, ще можна дещо поставити. Тільки, можливо, зрозуміли. Можна ще поставити щит в обидвох місцях. Броня, поножі, чоботи і щит. Тому що він надівається на ту саму руку. Права і ліва, точніше. Так, ну то есть направо з їхньої сторони. Окей. Та блін. Як його так поставити? А він може тримати те, що. Чи ні? Добре. Зараз хочу перевірити. Чи не може він тримати таку саму? Напевне, ні. Ну, ось таку ми зробили броню і зброю. Окей. Далі оце етаж. Тут, я думаю, все ж таки верхня це така смотрова, ну, щоб дивитися. А тут, я думаю, ліжка треба ставити. Ліжко, ліжко. Напевне, білі, щоб було гарно так. Камінь гарно десь, щоб сливалося. Сюди ліжко. Тут ось такий обхід, що, ну, щоб не впав ніхто. Ліжко якось не вписується, напевно, краще ось так, ось так. А хоча тут все рівно не вписується. Тоді ось так можна. Тут на проході, можна сказати, один. Так, тут один. Ні, ну тут мені не дуже подобається. Як вони стоять. А ось так трохи буде, думаю, краще. Ось таким чином зроблено. Зробити комусь біля лестниці. Чи не треба? Ось так, типу. Хоча тут якщо хтось упаде, то, напевно, не дуже буде. Ось сюди. Так, і дерево, дерево, дерево. Ось сюди. Ось так.
Ось так. Щоб можна було нормально піднятися. І тут така вишечка буде. Не знаю навіть, що на вишку можна поставити. Напевно, класичні блоки. Наприклад, ось таке укріплення колони. Укріплена колона, що не так. Сундук ламає, навіщо їм тут треба, хоча, можливо, я ще один поставлю. Треба, напевно, треба сундуки тепер ще сюди ще поставити, тому що треба щось брати і щоб можна було захищатися там, наприклад. Хоча ж не вони нап... на них нападають, а вони нападають обично. І сюди ще такі зроблю. І сюди. І сундучки натикаю скрізь. Щоб більше було сундучків. Так, і забор. Не впав. Десь. Ось таке виходить в нас. Так, це великий сундучок. І, можливо, я думаю, треба ще поставити, типу, ось такі сидіння. Ось і тут одне, тут одне, що можна було сісти так і дивитися, наприклад, за всім. Хоча біля сундука якось дуже ось так краще. Вроді опасненько, але в принципі, щоб стрибнути і бігти одразу можна було. Ну там нікуди буде поставити. Так, і ще можна було б, ну, сюди два сундучки поставити. І буде нормально. Так, тепер ще б я додав би коврик. Коврик — це те, що треба. Стоп, коврик, коврик у нас тут. Білим кольором. Ти хто такий? Вийди, вийди звідси. А, з одної тички, окей. Тоді нормально. І розставляємо коврик, щоб було тепліше. Та блін.
Коврик. Так, перший етаж є коврик. Другий є коврик. Третій. Скільки, кстати, у нас всього шість місць. шість місць, а якщо наверху ще поставити кровать? Можливо, тут буду тут спати, наприклад. Хоп і хоп. Щоб охоронці якісь могли прямо тут поспати. Окей. Тепер сюди, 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 сюди. Хоп-хоп, хоп-хоп, хоп, хоп. Окей. Порозставляв. А наверху треба коврик? Напевно, так. Треба дивитися, тут холодно. Так, є. В принципі, скрізь коврик вроді би положив. І будемо зараз дивитися, який я зробив ремонт. Так. Так, так, так. Починаємо дивитися. Ось така велика база. Заходимо. Тут у нас кухня, де, де зберігаються речі. Далі броня у нас тут зберігаються і мечі, всякі різні кірки, там лопати, мотики, сокири. Далі. Третій етаж наш велика спальня. І четвертий там можна дивитися, ну і теж, в принципі, поспати. Ось таке краєвиди у нас тут такі. Ось так у нас тут красиво. Зараз вийдемо ми на вулицю. Вийдемо на вулицю і подивимося, що у нас тут. Тут у нас ми освободили голема, в принципі. А цих я не знаю, що я освободив. В принципі, я не знаю, тут є сенс щось сюди ставити чи нема. Але, в принципі, ось такий у нас гарний ремонт вийшов, а тут вже заросло, тому нічого не залишив, таку нічого.
Ось такий ми зробили гарний ремонт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бажаю вам кана- класного настрою, удачі, ну і всім пока-пока.